Слава Ісусу Христу! Неймовірна тема наших пасторів Юлії Солтаненко про людське ДНК. І виявляється, що там нема ніякого з'єднання, що ми пішли від мавпи чи якоїсь іншої тварини. Людина має записи в ДНК минулого, навіть того, що був потоплений перший світ. І наші пращури, батьки, батько і мати всього людства – це є Адам і Єва. І після потопу, коли був знищений весь гріх, які не слухалися Бога, залишилася тільки сім'я Ноя. І все людство пішло потомство від сім'ї, від трьох синів: Сім, Хам і Яфет. І ніякого ДНК не показує, що ми еволюціонували від мавпи. Тобто в нашому ДНК записане все минуле. І те, чим ми зараз наповнюємо себе, також записується. І наше майбутнє, так як всі це ДНК буде перед Богом як одна книга, розкрита, і тим, чим ми наповнені за життя земне, що записано в нашому ДНК, те буде й судиме в вічності. І тому, дорогоцінні, потрібно приєднуватися до будівництва ковчегу спасіння, до церкви живої Ісуса Христа, де ми стаємо живими камінчиками, де ми стаємо частиною тіла Ісуса Христа, бо тільки через Ісуса ми можемо мати дорогу і спасіння у вічності. І коли ми прикладаємо зусилля і будуємо Царство Боже тут, при житті земному, в нашому ДНК також буде записані ці старання. І ми будемо записані в книзі життя. А якщо ми наповнюємося тільки матеріалізмом, цим світом, наше ДНК на суді покаже, які справді наші діла були і чого ми хотіли для своєї душі, плоті, чи для Господа, чи по духу ми жили, чи просто по своїм похотях, як звірі. Ми створені по духу, по образу і подобі Господній. І тому ми повинні жити у дусі і в істині, щоб наслідувати Царство Боже, щоб у нашому ДНК записувалися наші добрі справи і наші діла на будування ковчегу спасіння, щоб перед нами не були закриті двері, як для тих людей, які казали, що ти, діду старий, робиш, який ковчег, який потоп, якщо доща немає і не було ніколи. Люди не вірували у те, що їм прийдеться відповісти за свої сьогоднішні дії.
Так часто сьогодні люди говорять: навіщо мені твоя церква? Коли там говорять про десятину, це якась мафія або бізнес. Але у Біблії написані всі слова, всі шаги покроково, як ми повинні йти цим земним життям, так як Ісус Христос, Він прийшов, Дух Господній прийшов, воплотився в тіло, щоб виконати волю Божу і цим самим показати, що людина може і має шанс виконати волю Божу, коли вона прийме вчення Ісуса Христа, коли вона буде слідувати, коли вона стане учнем, і в її ДНК запишеться всі її старання і зусилля для будівництва Царства Божого. І тільки таким чином наші ДНК відкриті будуть для читання Господа, і наше ім'я буде записано в книзі життя вічного в раю. Бо інакше ми будемо у аду, де не оновлять наше тіло, де всі наші прокляття, хвороби земного життя перейдуть у вічне пекло, в гієну огненну, де буде ще важче, де вічна мука. І тому, дорогоцінні, оберіть сьогодні бути тим будівничим для свого майбутнього вічного життя в раю. Благословляю кожного, прийми сім'я Царства Божого в своє серце, возрощуй його, приєднуйся до тих, хто працює над збудуванням ковчега спасіння. Амінь.